Продовжуємо випуск. Новорічні і різдвяні свята – найкраща пора, аби подарувати нашим дітям чарівну атмосферу тепла і щасливого дитинства, навіть під час війни. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка підготували справжній сюрприз для юних глядачів. І для дорослих також, що саме розповість моя колега Ольга Ховрич. На Різдво колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка підготували для дітей святкову прем'єру. Це вистава за мотивами казок датського письменника Ганса Крістіана Андерсена «Сни різдвяної ночі». Казкова атмосфера і чарівна магія відчувалася, щойно переступаєш поріг театру. У холі облаштували святкові фотозони, тож малеча гарно провела час.
Сьогодні Різдво, і ми прийшли на казку і підняти святковий настрій.
Дехто з глядачів прийшов до театру Шевченка вперше, як, наприклад, пані Ольга з двома племінницями.
Прийшли сьогодні з племяшками своїми, з Діаночкою два рочки і з Вікою вісім рочків. Сьогодні ми знайомимось перший раз з театром на знайомлення. Будемо дивитись новорічну казку, да, дівчата?
Серед юних глядачів були й ті, що приїхали на прем'єрну виставу з різних куточків області разом із педагогами.
Значить, ми із Павлоградського району, із школи Новодача села, Новодачинський ліцей. Ми приїхали на прем'єру «Сни різдвяної ночі» з дітками восьмого та сьомого класу. У нас вісімнадцять дітей, двоє вчителів. В театрі Шевченка ми буваємо часто з дітками та з колегами. Якщо ми повертаємося, значить, нам тут подобається і хочеться ще і ще. Ми очікуємо казкової атмосфери, задоволення, ну і, звичайно, чарівних якихось моментів.
Поки діти залюбки фотографувалися в холі, наша знімальна група потрапила за лаштунки фінального прогону казки перед початком самої прем'єри. У залі був тільки режисер-постановник із Києва Максим Добролюбов, відомий вже дніпровському глядачу прем'єрною виставою «Баядера». На сцені відпрацьовували найскладніші уривки різдвяного фентезі, а також перевіряли світло і звук. У глядацькій залі повний аншлаг. Всі поринули в казкову атмосферу, бо в залі з'явився сам Андерсен, точніше актор, який виконує роль казкаря.
Що стосується вистави, це наш такий експеримент. Ми вирішили трошечки помандрувати казками Ганса Христіана Андерсона, не брати конкретну історію, а об'єднати декілька казок.
А, попрацювати трошечки з іншою естетикою, а, додати трошки більше музики, зробити такий фентезі-мюзикл.
Казка Андерсона залунала в неочікуваній інтерпретації. Змінилися акценти і, власне, її назва. Та від цього юним глядачам ще цікавіше було слідкувати за тим, що відбувається на сцені театру.
У нас е, крижана королева, і крижана королева, вона е, викрадає Герду, і Кай відправляється на поиски е, Герди до, разом з Олі Лукою, зі своїм другом з дитинства.
Захоплюючий сюжет, неперевершена акторська гра, сучасні балетні номери та чудовий вокал шевченківців у поєднанні з яскравими костюмами та декораціями подарували справжнє відчуття казкового різдвяного настрою. Втримати увагу дитячої аудиторії допоміг режисерський хід. Протягом спектаклю актори зі сцени час від часу заохочували малечу їм допомагати, брати участь у спектаклі.
Це зараз дуже необхідно. Зараз трошечки інший час, і інший час в тому плані, що ми маємо не тільки розважати дітей, і об'єднувати, і давати можливість виходу емоцій. І тому ми багато сьогодні кричали, мяукали, тупотіли. Я вважаю, що це вдалося. У нас була така певна синергія, і діти разом з акторами прийняли участь в цій казці, і вони були разом один з одним. Тобто не просто прийшов папа з мамою, з дитинкою, а вони були одним цілим. І ну, це, мабуть, головне зараз сьогодні, щоб діти не відчували якусь самотність, ізольованість. І казка цьому дуже допомагає, і, і казка, і музика, і це зараз, я вважаю, надзавдання театру. Хай діти знають, що театр – це, це казка, і це живе спілкування, і це радість не тільки від візуалу, а від того, що ти можеш стати частиною казки.
Новорічні різдвяні свята, шкільні канікули – чудовий час, аби долучити вашу малечу до театрального мистецтва. Та й для дорослих тут цікава афіша. Завітайте до театру Шевченка і отримаєте святковий настрій і незабутні враження. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.